Заява Зеленського шокувала, ракет для П П О більше немає. Артилерія закінчується. Без допомоги США ми програємо війну. Докладніше про це далі у випуску. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Анастасія Федор. Ставте вподобайку і починаємо. Без допомоги від Штатів перемогти у війні не вдасться. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю виданню Пі Бі Ес. Президент наголосив, що Україна конче потребує артилерії та авіації. Це те, в чому в Росії величезна перевага. Без підсилення українському війську доведеться відступати. Цитую. Сьогодні артилерійський снаряд один до десяти. Чи можемо ми так стояти? Ні. Літаків один до тридцяти. Як можна воювати? За цієї статистики вони будуть нас щодня штовхати назад. Якщо ми хочемо на сто відсотків захищати те, що сьогодні під нашим контролем, ми повинні від одного перейти до порівняльних цифр десять до десяти. Кінець цитати. Незадоволений президент новинами із американського конгресу. Там уже нібито планують розділити допомогу Україні та Ізраїлю на окремі законопроєкти і голосувати за кожен по черзі. На думку Зеленського, це ганьба. Ще одна цитата. Якщо Конгрес поділить допомогу після всього того, що відбулося на ізраїльську та українську, то це свідчить про те, що це питання виборів для США. Зараз, коли весь світ каже, як же так Іран зміг бити по Ізраїлю, треба зараз популістично допомагати тільки Ізраїлю і забути про те, що відбувається в Україні. Це значить, що всім все одно, скільки людей гине в Україні щодня. Їм важливо, які в них рейтинги. Кінець цитати. Крім того, Зеленський пояснив журналістам, як окупантам вдалося зруйнувати Трипільську ТЕС. Президент повідомив, що росіяни запустили по енергооб'єкту одинадцять ракет. Сім з них збили, а ще чотири влучили в ТЕС через те, що банально закінчилися боєприпаси для П П О. Це наслідок затримки допомоги від партнерів. Також глава держави пояснив свою позицію щодо переговорів з Путіним. Якщо коротко, їх не буде. Зеленський наголосив, попри всі заяви з Кремля, Росія не бажає йти на діалог про завершення війни. Путін хоче знищити Україну. Процитую. Для нього перемога – це знищити Україну. Ви хочете, щоб ми говорили з людиною, яка хоче тебе вбити? Просто вбити. Він каже, або ви частина Росії, або ми усіх вас знищимо. Кінець цитати. Крім цього, Зеленський дорікнув Заходу подвійними стандартами, мовляв, під час атаки Ірану на Ізраїль чотирнадцятого квітня союзники допомогли збити майже всі ракети та дрони. І це при тому, що Ізраїль теж не в НАТО, як і Україна. У нашому випадку, зауважив президент, партнери чомусь бояться втягнення Альянсу у війну з Р Ф. У Вашингтоні не забарилися з відповіддю та пояснили, що свою позицію не змінили і захищати небо над Україною не будуть. У Білому домі стверджують, що війна в Україні та Ізраїлі відрізняється. Процитую.
Це різні конфлікти, різний повітряний простір, різна картина загроз. Президент ясно дав зрозуміти ще на початку конфлікту в Україні, що Сполучені Штати не будуть брати участі у цьому конфлікті у військовому плані. Кінець цитати. Водночас The Wall Street Journal припускає, що Джо Байдена всерйоз налякали ядерні погрози Путіна. Президент США нібито намагається діяти обережно, щоб не спровокувати диктатора до застосування ядерної зброї або інших видів зброї масового ураження. Видання додає, що українці роздратовані у несправедливому ставленні США до війни в Ізраїлі та Україні. Мовляв, американські винищувачі спокійно збивають ракети та шахеди ще на підльоті до Ізраїлю. В той час, як Конгрес вже півроку навіть не спромігся виділити пакет допомоги. За словами народного депутата Ярослава Железняка, є шанс, що конгресмени схвалять майже шістдесят мільярдів підтримки Україні вже цього тижня. Для цього мають пройти голосування і в Палаті представників, і в Сенаті. Втім, поки невідомо, розглядатимуть допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню одним пакетом чи окремо. У Білому домі виступають за цілісний законопроект. Прес-секретарка Карін Жан-П'єр наголосила, що окремі документи Байден не схвалить. За її словами, такий підхід до голосування за допомогу Ізраїлю та Україні тільки затримає надання підтримки цим країнам. Друзі, пишіть в коментарях, чи дратує вас затримка допомоги від Штатів і чи вважаєте ви несправедливим підхід Вашингтона до захисту Ізраїлю та України? Цікава ваша думка. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу і побачимось.